Всім привіт! Сьогодні ми будемо розглядати О О П, воно ж об'єктно-орієнтоване програмування. Якщо коротко, то О О П – це підхід до програмування, де ми нашу програму представляємо як набір об'єктів, які мають якісь властивості, і набір методів, які можуть між собою певним чином взаємодіяти. Наприклад, в нас є двері, з властивостей це будуть його, там, наприклад, колір, розміри, там, наявність чогось чи його відсутність. А до методів це, власне, буде метод відкрити двері, чи метод закрити двері, чи метод заблокувати двері, так, якщо в нас там з замочком, і так далі. Загалом виділяють три основних принципи О О П, про які ми сьогодні детально поговоримо. Власне, вони звучать наступним чином: це наслідування, поліморфізм і інкапсуляція. Почнемо ми з найбільш простого і зрозумілого наслідування. Давайте подивимося, як це виглядає. Є в нас якийсь клас Entity. Давайте в нього буде одне поле name. Тільки не все з великої. І ми хочемо певним чином розширити наш клас, але при цьому не змінювати саму структуру Entity. Тому ми будемо наслідувати Entity. Так, нехай у нас буде новий клас User. Для того, щоб пронаслідувати, ми ставимо дві крапочки і вказуємо батьківський клас, від якого ми наслідуємося. І давайте у нас появиться якийсь public int age. Власне, що в нас відбулося? В нас є наша entity. Давайте ми створимо об'єкт. Важливе зауваження, те, що стосується попереднього відео, типів за посиланням і типів за значенням. Тип за значення завжди має якесь значення по замовчуванню. А для типів за посиланням, якщо ми нічого не присвоїли, у нас тут буде null. Це відсутність посилання на об'єкт. Тобто об'єкт ще ніде не створений в пам'яті. Ми, типу, оголосили, що об'єкт буде, але зараз ми не знаємо, який це об'єкт. Тому, власне, ще існують перевірки для типів за посиланням. Це дорівнює null, там не дорівнює null і так далі. Тобто, поки ми не присвоїли щось нашій entity, там null. Це не нуль, це взагалі відсутність посилання на якийсь об'єкт в пам'яті. Тому нам важливо викликати конструктор для типів за посиланням. Ось ми викликали конструктор. Давайте ми викличемо наш так званий анонімний конструктор. Ми бачимо, що у нас є поле name. Можливо, якісь інші є. Ні, бачите, не дає. Нам дає тільки name. І ми можемо сюди якісь значення присвоїти. А якщо ми будемо викликати конструктор для класу user, ми пишемо new user. Тепер ми бачимо, у нас два поля. Тобто ми унаслідували від класу Entity всі його поля, всі його методи, які в ньому були. І ми ніби розширяємо якимось чином наш існуючий клас. Давайте user, а age буде десять. Давайте ми додамо якийсь метод, який буде вводити інформацію для того, щоб зрозуміти, що і методи в тому числі наслідуються, взагалі наслідується все, що є в батьківському класі, це все отримує, так, е, унаслідує наш новий дочірній клас. Е, так, давайте напишемо void print name. І давайте ми зробимо ще один метод, який буде робити print age. Ось. Тепер дивіться, у Entity, відповідно, в нас є тільки метод printName. Так, ось це, власне, весь функціонал, який ми бачимо. Це Entity, в нього є тільки printName. А, давайте ми, ми, ми це виведемо. А у нашого юзера тепер буде і printName, і printAge. Тепер в нього є два методи, які ми можемо викликати. Давайте ми це зробимо. І ось ми бачимо, тут ми можемо викликати два методи, запустимо нашу програму. І як ми бачимо, ось у нас end від entity, так, ми вивели name. Ми бачимо name і age, відповідно від нашого юзера. Це все у нас є. Тобто, грубо кажучи, наслідування передає всю, весь набір е, полів і методів до нашого якогось дочірнього об'єкта, і тепер він може це все мати, використовувати так, як йому необхідно. Ми можемо всередині так само, так, ми можемо ось тут age якимось чином міняти. Давайте ми тут будемо щось таке страшне робити. Так само ми можемо name, так, ми унаслідували, от у нас name, ми натиснемо F дванадцять, ми бачимо, що нас перекидає в батьківський клас до поля name. Ми можемо якимось чином тут змінювати. Так, це ми, ми, ми унаслідували, ми розширили наш існуючий клас Entity. Власне, так працює наслідування. Так, ми переймаємо всі поля і методи нашого класу. Супер. Давайте тепер поговоримо про поліморфізм. Це дуже важливий аспект для О О П. Загалом поліморфізм ми можемо перекласти як багато форм, але тут швидше мова йде про багато варіантів функціоналу. Тобто у нас є якесь базове описання, а вже якісь дочірні об'єкти можуть змінювати певний функціонал за потреби. Власне, це і буде поліморфізм. Що ми маємо на увазі? Давайте ми спочатку це зробимо на прикладі юзера і entity. Нехай в нас буде е, тепер метод не printName, а printInfo. І ми для того, щоб так, використати наш поліморфізм, ми додамо ключове слово virtual. Тобто ми позначили ось цим словом, що ось цей метод якісь дочірні класи можуть використовувати по-своєму. Як нам це зробити? Ми, відповідно, повторюємо сигнатуру нашого методу, і ми повинні дописати ключове слово override. Це означає, що ми хочемо перегрузити батьківську реалізацію і мати певну свою реалізацію. Якщо нам необхідно доступитися всередині нашого дочірнього методу до батьківської реалізації, ми пишемо base, наприклад, printInfo. Ось. Тобто, як це буде працювати? Якщо ми від entity викликаємо printInfo, ми просто попадаємо сюди. Якщо ми будемо викликати від юзера, ми попадаємо спочатку викличемо батьківську реалізацію, так, для того, щоб вивести name. І, відповідно, уже самостійно будемо виводити age. Тобто ми б могли насправді це прибрати, а цю строчечку впихнути сюди, але так незручно, некрасиво. Тому повернемо це на місце і давайте будемо викликати printInfo.
Ось так. Запускаємо нашу програму і бачимо, вся наша інформація вивелась гарненько, коректно. Єдине, що давайте ще відіб'ємо Enter, щоб наша програмка була ще більш читабельною. Ось це, власне, варіант поліморфізму. Зараз ми розглянемо ще один варіант, як це можна навіть покращити. Але спочатку ми розберемо ще одну важливу особливість поліморфізму. Насправді, О О П, і ось наших два принципи, так, наслідування і поліморфізм грають таку важливу роль, ми можемо зробити ось так. Дивіться. Бам. І давайте ми ось цей код приберемо. У нас є entity, але присвоїли ми йому якусь дочірню реалізацію. В нашому випадку це user. І ми так можемо робити. Це зроблено для того, щоб ми могли певним чином абстрагувати нашу програму, і ми не завжди знали, прям, з ким конкретно ми працюємо. Тобто у нас є якийсь батьківський клас, так, але насправді під капотом там буде лежати його якась дочірня реалізація. І, власне, тут уже поліморфізм буде розкриватися дещо інакше. Тобто ми ніби будемо викликати від батька, так, якийсь його метод, але реалізація буде викликатися, відповідно, дочірня. Давайте ми це перевіримо. Ось, як ми бачимо, вводиться два поля, так? User і age. Хоча формально ми все ще доступаємось до entity, тому що коли ми захочемо доступитися напряму до поля age, яке є тільки в юзера, ми цього робити не можемо, тому що, грубо кажучи, ми яку зміну оголосили, так ми до неї і доступаємось. Ми оголосили entity, відповідно, ми доступаємось, ми працюємо з цим виключно як з entity, а те, що там насправді вже лежить user, це якби така деяка умовна хитрість. І, як я сказав, це зроблено для певного роду абстрагування нашої програми. Це нам буде необхідно при там, побудові якісної, зрозумілої архітектури програми. І, власне, це є такі основні причини. Давайте ми це розглянемо на дещо, можливо, зрозумілішому прикладі. Нехай в нас буде клас Shape.
Просто фігура, якась фігура. Ну і, відповідно, нам необхідно рахувати площу для нашої фігури. Так? Ми пишемо public float calculate calculate square. Для, відповідно, ми не знаємо, що це за фігура, тому будемо просто повертати нуль. Кожна фігура може мати свою якусь там площу, яка по-своєму рахується. І, власне, тут ми будемо використовувати наш так званий поліморфізм. Ми напишемо virtual, тому що ми хочемо, щоб дочірні об'єкти по-своєму це рахували. От. І, відповідно, нехай у нас буде public class circle. Ми пишемо override. Так, спочатку нам необхідно унаслідуватись. Через дві крапочки наслідуємось від нашого класу shape і перегружаємо наш calculate square. Як ми будемо рахувати для кола? Правильно, pi r квадрат. Ми пишемо Math. Можливо, тут є Mathf. О, є. Math P помножити на r квадрат. Тому в нас в circle повинно бути поле радіус. Ось. R квадрат на π. Тобто ми порахували площу для нашого кола. Якщо в нас це буде rectangle, так, прямокутник, який теж унаслідуваний від shape, в нього вже буде інакше рахуватися його площа, так, це буде x на y. Тому ми пишемо або ширина на висоту. І пишемо override, calculate square. Супер. І давайте ще, можливо, навіть допишемо трикутник рівносторонній. Ми будемо просто думати, що це рівносторонній, тому що там уже, відповідно, в кожного буде своя.
формула для обрахунку площі, але нас цікавить, власне, розглянути поліморфізм, а не вдаватися в математику. І тут він буде повертати, якщо не помиляюсь, корінь квадратний, корінь квадратний з трьох поділити на чотири на а квадрат. Тобто у нас повинна бути сторона. Ми кажемо. Нехай у нас буде сторона якась А. Ми пишемо S Q R T це square root від трьох. Множимо на А, множимо на А. І це все, відповідно, ми ділимо на чотири. Якщо не помиляюсь, формула приблизно така. Нам зараз це не, не, не супер важливо, насправді. Давайте тут у нас F. Ось. Але суть ми зрозуміли. І що це нам дає? Тепер дивіться. Ми оголошуємо якусь фігуру, пишемо shape рівнює new circle, наприклад. За допомогою нашого анонімного конструктора ми скажемо, нехай радіус буде у нас десять, так? Тут крапка з комою. І нехай у нас буде метод, який буде гарненько виводити а, площу нашої фігури. Тому ми будемо писати public static void, ми пишемо console. І ми будемо сюди передавати якийсь shape. Ми не знаємо який, але ми будемо передавати shape. Але ми знаємо, що у кожного shape є свій calculate square. Але викликаємо ми це все, звісно ж, від базової версії, а кожен з них, так, уже circle, rectangle, triangle, він по-своєму визначає площу, по-своєму її порахував, і у нас буде відповідно різний результат. Тобто у нас в кожної фігури свій функціонал, але назва метода у всіх однакова. Давайте ми будемо викликати. Давайте ми дещо здублюємо. Rectangle. У нього вже, відповідно, не радіус, а висота і ширина. Так, і останній Нехай так, якісь такі цифри. І, тобто ми в shape кожен раз переприсвоїмо яку, якусь різну фігуру, хочемо її вивести, і вже, відповідно, кожен буде по-своєму це виводити. І ось ми бачимо, у нас є якісь певні значення. Це або три чотирнадцять, або там п'ятдесят, або якесь зовсім інше чиселко. Ось так, власне, працює поліморфізм. Тобто це здатність дочірніх об'єктів перевизначати деякий батьківський функціонал. Отже, в нас залишився останній наш принцип О О П, який звучить як інкапсуляція. Насправді, один з найбільш спірних принципів не в тому плані, чи він існує, а в тому, як конкретно його визначають, тому ми будемо впиратись не в дефініцію і визначати, як він повинен звучати, так, а відштовхуватись від його функціоналу, про що він, що він робить, що він забезпечує і для чого він існує. Власне, інкапсуляція – це коли ми визначили, що є всередині нашого об'єкту, і для того, щоб інші могли користуватися ним, ми надаємо так звані права доступу або розставляємо модифікатори доступу. Ми вже з ними трошечки працювали, ми вже їх бачили, щупали, але не звертали на них так детально увагу, і, власне, зараз ми це будемо робити. Тобто, ми вже бачили от ці public, ми ще колись використовували private. Існує ще protected, це три таких основних, так, public, private і protected. Існують ще інші там види interval, internal, internal, там, private, protected і так далі. Ми їх вивчати не будемо, тому що вони зараз нам точно не потрібні. Ми поки що запам'ятовуємо три. Це public, private і protected. Як ми бачимо, ми поставили ось тут public, і що це нам значить? Це дає нам те, що з будь-якої точки програми, коли в нас є об'єкт, давайте я дещо закоментую, щоб воно не так в око падало. Тобто є в нас якась точка програми, є в нас shape, ми ставимо крапочку, ми бачимо всі публічні поля. Тобто це ззовні нашого об'єкта, так, тобто, грубо кажучи, через крапочку, ми можемо доступатися до публічних членів нашої програми, точніше, нашого там класу, об'єкту, структури. Це стосується всього, в принципі. Ось ми можемо доступатися. Так, ми можемо викликати наш calculate square. Що буде, якщо ми зробимо його private?
Зараз у нас буде помилка, тому що. Ну, але нас поки що помилка компіляції нехай не хвилює. Просто для прикладу. Отже, як тільки ми зробили його private, ми вже доступатися ззовні програми не можемо до цього методу. Але де ми це можемо робити? Private означає те, що ми можемо робити виключно доступ до наших приватних членів з середини цього класу. Тобто, якщо в нас буде якийсь, наприклад, там, давайте ще один метод. На цей раз ми зробимо якийсь публічний метод. Нехай він якось ось так називається, дуже хитро. Тепер дивіться. Ось тут ми можемо доступатися до нашого calculate square, бо ми це робимо всередині нашого класу. Це є приватне поле, можемо до нього доступатися приватно тільки всередині. Ззовні цього ми роботи. От, у нас є calculate square два, але calculate square у нас немає. І як працює protected? Давайте ми зробимо у shape якийсь public, не public, вибачаюсь, protected string name. А все повернемо в public. Protected говорить про те, що ми можемо доступатися всередині нашого класу і в його наслідниках. Але ззовні, давайте ми попробуємо знайти name. Тут name немає. Але якщо ми захочемо, давайте у нас буде от наш rectangle, так, і отут ми якось дуже хитро рахуємо наш square, так, що ми хочемо змінити name. Ось ми до name доступаємось без проблем. Тобто Protected говорить про те, що ми можемо мати доступ всередині класу і в його наслідниках. Власне, ось це приблизно і мається на увазі, коли ми говоримо про інкапсуляцію. Ми надаємо так званий публічний інтерфейс для роботи з нашим об'єктом, який він залежить, ну, вже відповідно залежить від умов. Що буде, якщо ми не вкажемо поле, метод і будь-які інші члени нашого класу будуть мати по замовчуванню значення private. Це так само стосується структур. Якщо ми не вказали, значить, це private. Все. Тому бажано ставити, плюс це дещо підвищує читабельність. Власне, це залежить переважно від компанії. Так? Компанія сама має так званий code convention там, чи якийсь code style, де ми або обов'язково пишемо, або обов'язково не пишемо, але варто пам'ятати, що якщо не написано, значить, це private.
Якщо необхідно змінити на public чи protected, тобто ми хочемо, щоб хтось ще міг доступатися до нашого, до наших полів, там, членів і так далі, ми, відповідно, вказуємо це необхідним модифікатором доступу. Тема досить непроста. Особливо варто приділити увагу поліморфізму і наслідуванню. Якщо у вас виникли запитання, обов'язково, будь ласка, пишіть їх в коментарі, я на все буду відповідати. Якщо вам сподобалось відео, звісно, ставте лайк і підписуйтесь на канал. На цьому у мене все. Дякую і до зустрічі!